Наша виставка називається «Ma sono viva». Ці слова сказав Артемій, коли помирав. Саме ці слова, знаєте, вони стають такими навіть суто дуже пророчими. Його батько в інтерв'ю каже, навіть смертельно поранений в медичній машині ще відчував своє тіло і зрозумів десь на підсвідомості, що він вже відходить, і каже: «Я живий». Бог створив людину дивовижною, навіть відходячи з цього життя, він може відчувати, що це не кінець, що є продовження, і ті, хто здатні це розуміти, вони щасливі. Ці слова дійсно були таким, знаєте, посланням до побратимів. Він буде їхньою опорою, підтримкою, ідеалом. Він залишиться з ними навіть після фізичної смерті, буде продовжувати боротьбу у новому вимірі. Знаєте, мене дуже вражають знову ж таки слова батька Артемія, отця Михаїла, що ті двадцять шість років, які Артемій прожив з ними, були